Але також ми повинні навчитися прощати. Ви подивіться, яке з'єднання було у Ісуса Христа зі своїм небесним Батьком. Ісус, ти воду в віно зробив. Ісус, тебе Лазар вийшов після 3 днів розлагання. Труп вийшов просто. В тебе сліпі проказа подала. Такі моменти, і при цьому він каже: піду помолюся татові. Піду з ним поспілкуюся. Я подивився, як він до останнього, і він на цьому хресті висить, проливаючи за нас кров, він каже: батько, прости їм. Вони не розуміють. В смислі Христос не розуміють? Вони дорослі люди. Там певні були такі заряжені типи, священики, юридично освічені люди, прокурори, судді. В смислі, вони дорослі. Тато, вони не розуміють.